В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, як кожної неділі вітаємо вас із цією великою можливістю долучитися до святості Божої, молитви, сповіді, святих причастя. Це ті дари, які ми не можемо не те, що оцінити, ми не можемо собі навіть уявити цінності до чого ми маємо можливість долучитися. І ми повинні цінувати ці миті. Ми повинні приділяти цьому час, і Бог до цього нас закликає. Заповідь Божа, вона говорить також в тому числі присвятити день Господу Богу твоєму. 6 днів працюй, виконуй в них всі свої справи, а день святий для Господа Бога Твого. І для нашого же відпочинку. Багато людей думають собі, що якщо в неділю вони не підуть до церкви на молитву, якщо вони не підуть, вони не зможуть відпочити. Людина не може відпочити тоді, коли вона не може відволіктись від того, в чому вона день за днем, день за днем, день за днем. Коли ми приходимо в храм, Бог нас огороджує від цього світу. І ми лишаємося тут, на землі, в храмі, але вже як не зовсім на землі. Ми підносимося, ми підносимося духом, і тоді людина якби відбудовується, відновлюється. І з новими силами вступаємо в новий тиждень. Це можете собі навіть зауважити самі про себе, самі для себе перевірити. Бог творить для нас усе те, що є нам потрібно для нашого життя. Бог іде з нами впродовж всього нашого життя. І ми це дуже часто повторюємо для того, що людина це часто забуває. Ми як малі діти, котрі разом гуляючи із батьками, десь вийшли за кут, за вугол, і вони не бачать своїх батьків, і вони думають, що вони загубилися, що вони покинуті, що їх ніхто не любить, за ними ніхто не дивиться.
Ми бачимо своїх дітей, ми турбуємося про них, навіть якщо вони нас не бачать. Так же і Бог. І сьогоднішнє Євангеліє, воно показує, наскільки те, що для нас здається неможливим, воно виявляється можливим. Євангельська оповідь сьогоднішньої неділі про те, як Христос благословив і примножив 5 хлібів і 2 рибини, якими наситилися, як каже Євангеліє, не просто перекусили, поїли, але наситилися, тобто поїли досхочу. Більше, Євангеліє говорить, 5 тисяч чоловіків, тобто не рахуючи, не враховуючи жінок, які були з ними, дітей, які були з ними. Всі їли і наситились. І зібрали кошики із тих 5 хлібів і 2 риб, залишків, повних 12 кошиків залишків. Дивіться, річ, яка неможлива, але вона виявляється можливою. Бог діє, де хоче і як хоче. І не тільки по відношенню до інших людей. Ми чуємо історії, ми чуємо сьогодні <clears throat> читання святих, як Бог благословляє, як Бог допомагає їм, як Бог прославляє їх. Але можемо ми сказати, що Бог любить когось більше, а когось менше? Так само і тих людей, про яких ми читаємо, так же само і ми, кожен із вас, кожен із нас є дорогий для Бога. І як тоді Христос потурбувався про людей? Ну чому так вийшло, що прийшлось сотворити таку дію? Люди йшли за Христом, і вже почало вечоріти, і місце, як пише Євангеліє, було пустинне, і апостоли прийшли і просили Христа, щоб Він відпустив людей, щоб вони пішли і купили собі поїсти. А Христос говорить: не треба їм йти, дайте ви їм їсти, маючи на увазі апостолів. А апостоли тоді приносять йому тих 5 хлібів і 2 рибини і кажуть: це все, що в нас є. Ми з вами не маємо багатства. Ми з вами не маємо сили. Багато-багато. Ми самі собі здаємося такими слабенькими-слабенькими, такими, що нічого не можемо зробити, такими, що, дай Бог, протриматися, хоча б трошки протриматися на тому.
Коли апостоли оцю хлібничку, тих 5 хлібів дають Христу, Він благословляє і роздає апостолам. Коли ми себе зі своїми маленькими силами, себе таких маленьких-маленьких, нічого не значущих, як нам здається, приносимо перед Богом і кажемо: Боже, <clears throat> Боже, благослови, Боже, допоможи, підтримай. Так і Бог діє, Бог примножує. Бог дає нам те, що є потрібне. Бог укріпляє нас. І ми самі для себе не бачимо, не замічаючи, ми йдемо по житті, і ми можемо щось зробити, ми можемо когось підтримати, ми можемо прославити Бога своїм життям, своїми ділами. Ми можемо це робити, коли ми приходимо до Бога. Така є сила Божого благословення і Божої присутності в нашому житті. Що ми, здавалось би, неможливу річ, яку не можна здійснити, вона не просто виявляється здійсненною, але залишків, при тому всьому залишків, 12 повних кошиків. 5 хлібів, тобто 5 паляничок. Вони не заповнили би там, і, може, і п'яту, 20-ту частину того кошика. А залишків від тої маленької хлібнички лишилося дуже і дуже багато. До чого ми це? І чому Євангеліє, всі чотири евангелисти про це говорять? Дуже рідкісний випадок, коли чотири евангелисти згадують одну і ту ж подію. Кожен зі своїм якимось акцентом, але всі чотири згадують. Тому що яскравий приклад того, що Бог є тим, хто володіє світом. Бог є автором світу. І Він як творець, як автор, Він змінює закони, те, що ми називаємо закони природи. Бог змінює, тому що Він це все робить. І цим показуючи свою присутність у житті людини. Щоб людина не забула, як та мала маленька дитинка була, вона забігла за угол, і вона, здається, і вона злякається, і вона хвилюється, що вона сама. От Бог нагадує нам часто і часто і часто. І більше того, не просто про свою присутність, а дію, безпосередньо свою дію в нашому житті.
Мені здається, ми маємо причини посміхнутись і порадіти внутрішньо, що ми не самі, що Бог як про малесеньких діточок турбується. Ми падаємо, нам боляче, Він піднімає, Він надихає, Він відновлює, Він ставить на ноги. Чи це не привід до радості? Привід до радості. Але не тільки до радості, але й до дії. Бо дитина, вона має властивість виростати. Так же і ми не можемо постійно залишатися маленькими дітками, за якими ходять там і постійно їх витирають, про них піклуються. Ми маємо вирости, і ми маємо самі стояти на ногах, твердо стояти на ногах. Тобто укріплюватись, утверджуватись у вірі. А потім і інших укріплювати і утверджувати. Це є завдання християнина. Це є завдання християнина. Я нагадую час від часу про це. Наша ціль християн не просто втриматись на плаву, але наша ціль, як каже Христос про світильник, світити для інших людей. Ми живемо в суспільстві не зовсім християнському. І своїм прикладом ми можемо світити для інших. Як каже апостол Павло, що інші, бачачи віру вашу, вони хотіли бути такими, як і ви. І тоді людина стає тим містком, через кого інший знаходить Бога. А євангелист Іоанн Богослов каже, що багато, багато, багато проститься тому, хто приведе свого ближнього до Бога.